На пленарному засіданні тридцятої сесії Вараської міської ради у залі були присутні двадцять депутатів. Троє брали участь в онлайн-форматі. Основна частина питань була присвячена обороноздатності.
Були внесені зміни в оборонно-мобілізаційну програму нашу, ряд заходів стосовно підвищення обороноздатності нашого регіону, громади в тому числі.
Також на сесії була присутня голова Вараської районної військової адміністрації Людмила Мариніна.
Сьогодні звернулася з питанням підтримки наших територіальних громад, які забезпечують виконання завдань по круговій обороні територіальних громад. Наш район, всі знають, що це прикордонний, у нас вісімдесят вісім кілометрів кордону, і тому першочергово потрібно забезпечити оборону кордонних рубежів.
Депутати одноголосно підтримали це рішення і надали допомогу ряду громад, зокрема Зарічненській, Локницькій, Рафалівській, Полицькій, Каноницькій та Антонівській.
В тому числі виділили кошти на обласний бюджет для виконання рішення Ради оборони.
Кошти виділили за рахунок реверсної дотації, яка у зв'язку з умовами воєнного стану в країні не була вилучена державою з громади минулого року.
сто чотири мільйони залишилось в громаді, то за рахунок цього, щоб її не забирали в державний бюджет, а надали допомогу обласному бюджету тридцять п'ять мільйонів з половиною, чотири і сім мільйона на територіальні громади, і в залишку ще залишається десь близько шістдесят мільйонів на обороноздатність, я так думаю, самої Вараської громади.
Разом з тим депутати розглянули ряд земельних питань та питань цивільного напряму, зокрема щодо охорони закладів освіти.
По дитячим садочкам змінювати поточну ситуацію з охорони ми не будемо, але стосовно ліцеїв гімназій, тут ми на наступному тижні окремо зберемося ще з депутатами, об-, об-, обговоримо це. Є деякі рекомендації як військових, так і Нацполу.
Частина коштів була виділена для комунального підприємства «Вараш-Тепловодоканал» на заміну труб каналізаційного колектора.
У нас є ряд дефектів старих трубопроводів, порядка десь сімсот метрів потрібно замінити труби, вона вже просто, ну, як, як папір стала, вона вже не тримає ті потоки, які має тримати.
Також депутати підтримали річний звіт про виконання бюджету Вараської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять другий рік. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, Микола Мордас, канал «Енергоатом».